Цей шеврон мені подарували наші європейські друзі, волонтери. Є така волонтерська організація Ukrainian Freedom Convoys. Я до них ще півроку тому звернувся. Я трошки зневірився, але неожиданно мені був дзвінок і сказали, що для вас є автомобіль. І цей автомобіль в вересні місяці я забрав з Києва.
Сергій на псевдо «Теодор» показує шеврон від норвезьких волонтерів.
Це от Land Cruiser від організації.
Авто, яке ті подарували у вересні, каже, потрапило під каби. Зараз збирають кошти на ремонт. Говорить, веде TikTok свого підрозділу саме аби залучати волонтерську допомогу.
Фішка в тому заключається, щоб люди бачили, що є люди, які підтримують наш козаків Збройних сил України. От, тому що я знаю, що волонтерський рух зараз в Україні він спадає. От, і тим я показую, що у нас йде розвиток, от, волонтерського руху України.
Сергій народився у Львові, жив в Одесі. 20 років, говорить, працював у бізнесі, орієнтованому на пошук та утримування клієнтів. Тепер, каже, у війську застосовує навички комунікації.
Декілька років тому я працював з виробником зі Львова, який виробляє вентиляційне обладнання. І продавав це вентиляційне обладнання на експорт. Я сам зробив TikTok, канал YouTube, Facebook почав вести. От. І потім вже, коли мене мобілізували, я плавно все це перевів на волонтерський рух для свого підрозділу.
На війні Сергій був у розвідці, зараз служить у штабі. А ще знімає ролики про збори для підрозділу і звітує тим, хто допомагає.
Наприклад, мені подзвонили наші львівські волонтери, запропонували медичну машину. Я ніколи ні від чого не відмовляюся. Прислали нам цю машину, привезли, да? А вони порекомендували мене іншим волонтерам. За останніх півроку 3 автомобіля. Займає, ну, я це роблю в вільний час. Це може бути і вночі, це може бути і вранку.
Удома на Сергія чекають дружина й семирічна донька. Знімкувати рідних, зізнається, це його хобі.
Тато, коли ти приїдеш додому, коли ти будеш зі мною? Тато, я за тобою скучилась. Це донька моя каже. Є в мене канал дружини. От, я люблю займатися блогерською діяльністю. Якщо буде закінчення війни, то я, звісно, вернуся в звичайне життя і буду займатися тим, що мені подобається і що я вмію робити. Так.
Юлія Підгола, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.